Облагородити вигляд вашої ділянки або дачі можна за допомогою квітів в простих контейнерах і підвісних кашпо. Цей варіант відмінно підходить тим, у кого немає можливості зробити клумбу або дуже хочеться прикрасити вхід в будинок. Багато квітів добре ростуть і цвітуть у вазонах, особливо якщо їм зробити хороший дренаж. Декоративний перець. Ця рослина однаково успішно росте і на грядці, і на підвіконні. Перець ефектно виглядає завдяки темно-зеленим гладким листям і різнобарвним плодам. Деякі з них не тільки декоративні, але навіть годяться для вживання в їжу, оскільки перець гостра пряність. Постарайтеся, щоб його не з'їли діти або тварини. Декоративний перець досить невибагливий. Йому потрібен тільки своєчасний полив і багато свіжого повітря. Рослина не переносить загущення і не завжди прихильно ставиться до сусідів. Тому краще в один контейнер садити представників одного виду. Ще одним плюсом його вирощування є те, що на одному місці перець може рости до 10 років. Немезія. Великі яскраві квіточки немезії мимоволі привертають погляд. Ця рослина немов призначена для прикраси балконів і будинків, воно не капризно. Швидко росте, відмінно відчуває себе в горщиках і контейнерах. Щоб рослина випускала більше квітконосних бруньок, його потрібно прищипувати. Не забувайте поливати немезію в суху погоду, її яскраві рожеві, жовті, білі квіточки будуть радувати вас до самих морозів. Гортензія. Ця садова культура з успіхом може вирощуватися не тільки на клумбі, але і в контейнерах. У них гортензія навіть довше зберігає свій вигляд і раніше зацвітає. Розведення в горщиках допоможе вам зберегти незимостійкі або рідкісні сорти рослини, кущики. Пишно квітучі гортензії з рожевими, блакитними або білими шапками квітів стануть прикрасою вашого саду. Посаджені в горщики квіти можна поставити в будь-яке місце, створюючи чудові композиції. Крупнолисною гортензію можна вирощувати навіть вдома на підвіконні, але тільки в прохолодних умовах. Віола. Улюблений багатьма садівниками квітка віола або братки. Оскільки він дуже невибагливий, вирощувати його нескладно. Відразу після закінчення заморозків кашпо з братками можна вивішувати на свіже повітря. Спеціально для вирощування в підвісних ємностях виведено чимало сортів ампельної віоли, вони цвітуть рясно, спускаючись вниз, мають різноманітне забарвлення квіток і, на додаток до всього, дуже ароматні. Гейхера – декоративний багаторічник для саду, який виділяється своїми незвичайними листям. Квітка здатна змінювати забарвлення під впливом природних умов. Для його вирощування необхідно вибирати яскраво освітлені сонцем відкриті ділянки, добре росте в широких неглибоких контейнерах. Так як його коренева система невелика, випускає високі суцвіття волотисте форми від молочного до червоного кольору, дивовижне поєднання листя і квітів привертає погляд. Кущі гейхери. Міру зростання потрібно підрізати для омолодження, щоб вони сильно не витягувалися.
Розрослися рослини поділяють і розсаджують бегонія. Бегонії добре почуваються в підвісних кашпо і невеликих горщиках. Ці некапризні в догляді квіти можна вирощувати і в саду, і на підвіконні. Потрібно пам'ятати, що вони не переносять застою води і пересихання ґрунту. Бажано підтримувати землю у вологому стані. Найкраще бегонія росте в півтіні. На яскравому сонці вона швидко зблякне і зів'яне, а в темному місці стебла витягнуться, і вона буде слабо цвісти. У сприятливих умовах ця рослина буде радувати вас яскравими квітами і темно-зеленим листям до самої осені. Ангедонія. Рослина відрізняється великим багатством забарвлень, ніжні рожеві, блакитні, фіолетові і білі квіточки дивно ошатні. Вони ідеально виглядають в зрізку, не в'януть більше тижня і виділяють яблучно-виноградний аромат. Одна з переваг ангелонії – здатність випускати нові квітконоси вже в кінці цвітіння. Їй необхідно хороше освітлення, тіні вона не виносить, рослина не потребує систематичних поливах і підрізування, досить видалити сухі, зів'ялі квіти, і вона зацвіте з новою силою колеус. Яскраве літня рослина різноманітних забарвлень нерідко прикрашає клумби і квітники, але з не меншим успіхом його можна вирощувати як горшечну культуру. Колеус любить розсіяне світло, так як на яскравому сонці він сильно вигорає, у тіні його тримати не рекомендується. Там квітка погано росте і втрачає забарвлення. Квітки у колеуса непоказні, їх рекомендується обривати, щоб рослина не витрачала на них сили. Найбільше цінується колеус за декоративне листя різноманітного забарвлення еуфорбія. Різноманітність видів цієї рослини дозволяє використовувати його для прикраси ділянок, посадки в контейнерах, горщиках, на балконах і в клумбах. Еуфорбія невибаглива і не вимагає великої уваги до себе. Квітка відмінно переносить спеку і посуху, його ажурне цвітіння здатне прикрасити перголу, альтанку або веранду, кулясті кущики з яскравою зеленим листям привертають увагу, а дрібні білі квіточки надають рослині ніжний ореол. Існує безліч цікавих і невибагливих квітів, які можна вибрати для прикраси саду. Рясно квітучі сорти або рослини, що мають декоративне листя, особливо привабливі для вирощування в контейнерах і кашпо.